Шановні колеги, вітаю на черговому засіданні Комітету з питань екологічної політики та природокористування. Сьогодні у нас на порядку денному буде тільки одне питання про перегляд висновку комітету на проект закону про загальнодержавну цільову екологічну програму поводження з радіоактивними відходами, реєстровий номер дванадцять триста п'ятдесят шість, підготовлений до другого читання. Трошки ми його переробили, оптимізували, але сподіваюся, що всі з ним ознайомилися і всі його підтвердять. Шановні колеги, перед тим, як розпочати засідання, прошу обрати секретаря засідання. Буду просити Сергія Володимировича Мандзія. Сергій Васильович у нас традиційно був, є секретарем, але сьогодні Сергій Васильович за кермом. Сергій Володимирович, за можливості допоможете?
Добре. З вашою допомогою, Олеже Володимирович.
Дякую. Шановні колеги, хто за те, щоб брати секретарем сьогоднішнього засідання Сергія Володимировича Мандзія?
Овчинникова за.
Фельдман, Фельдман за.
Лабунська за.
Матусевич за.
Олег Володимирович, бачу десять за, якщо не помиляюсь.
Да, дякую. Шановні колеги, одне питання в порядку денному. Розгляд, повторний розгляд проекту закону про загальнодержавну цільову екологічну програму поводження з радіоактивними відходами дванадцять триста п'ятдесят шість. Шановні колеги, чи є необхідність ще змінювати порядок денний? Якщо такої необхідності немає, то прошу затвердити порядок денний в такій редакції. Хто за?
Овчинникова за.
Лабунська за.
Матусевич за.
Опс.
Василенко за.
Олег Володимирович, бачу десять за знов. Може, помиляюсь, поправте.
Думаю, що більше навіть одинадцять або навіть дванадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять.
І Василенко за також.
Та, дванадцять. Разом з Лесією Володимирівною.
Да, дванадцять, Олег Володимирович, дванадцять.
Дякую. Дякую. Шановні колеги, є пропозиція наступна. Переглянути висновок комітету, який був зроблений двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року на, на проект закону про загальнодержавну цільову екологічну програму з радіоактивним поводження з радіоактивними відходами дванадцять триста п'ятдесят шість, підготовлено до другого читання. Врахувати пропозиції, викладені в мотивувальній частині цього висновку щодо остаточної редакції назви тексту статей, е, які подані від народного депутата Бондаренка, а всі інші відхилити. Е, З запитання до Міндовкілля і до Державної агенції зони відчуження. Е, Чи ознайомлювалися ви з е, п- порівняльною таблицею до, до цього законопроекту, чи є у вас зауваження? Будь ласка, Єгор Євгенович.
Е, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України підтримує т- такий проект. Е, Ми ознайомлювали- ознайомились, е, зауважень та пропозицій. щ- Ну, ми підтримуємо те, що ви надали.
Дякую. Будь ласка, Григорій Григорович.
Олеже Володимирович, ми також підтримуємо цей даний законопроект, тільки ті зауваження, які давали в робочому порядку, там Сергію Васильовичу щодо правки сто п'ятдесят три, рядок сто тридцять два, що з- замінити словами «за рахунок коштів державного бюджету України», це відповідно до додатку два до проекту закону, і двісті тридцять вісім, це двісті сімдесятий там рядок щодо е, також, в общем, е, вважаємо, що е, залишити питання щодо відновлення ен бе ка у форматі загального завдання щодо проведення комплексного обстеження об'єкту укриття ен бе ка е, з подальшою розробкою окремої стратегії ТЕО проекту і з уточненням переліку заходів та потреби у фінансуванні після завершення аналізу. Ці матеріали ми передавали в робочому порядку, вони там мають бути враховані вам.
Е, Секретаріат хотів би запитати, чи це було враховано.
Доброго дня, шановні народні депутати. Ці озвучені пропозиції передавались в робочому порядку до секретаріату перед прийняттям нашого попереднього висновку. Але попередній висновок і враховані зауваження були схвалені без врахування цих пропозицій, оскільки вони розбалансовують законопроект. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, прохання все ж таки затвердити таблицю в тому вигляді, в якому вона існує зараз. Шановні колеги, прошу, якщо інших пропозицій немає, то голосувати. А саме, перше, переглянути висновок комітету від двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року на проект закону про загальнодержавну цільову екологічну програму поводження з радіоактивними відходами реєстровий номер дванадцять триста п'ятдесят шість, підготовлений до другого читання, врахувати пропозиції, викладені в мотивувальній частині цього висновку щодо остаточної редакції назви і тексту статей законопроекту відповідно до пункту четвертої частини першої статті сто вісімнадцятої Регламенту Верховної Ради України для внесення до порівняльної таблиці, підготовленої до другого читання, та подати їх в остаточній редакції комітету від народного депутата України Бондаренка е, В Ф С, інші відхилити. Назву законопроекту викласти в такій редакції: про затвердження загальнодержавної цільової екологічної програми поводження з радіоактивним відходом на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі тридцять другий роки. Е, Шановні колеги, хто за таке рішення?
Прощук за.
Овчинникова за.
Матусевич за.
Василенко за.
Фельдман за.
Якименко, Якименко за.
Фельдман за.
Лабунська за.
Шахов за. Олег Володимирович, бачу одинадцять за.
одинадцять, вірно, да. Шановні колеги, хто за те, щоб з урахуванням викладеного з двохсот двадцяти восьми поправок і пропозицій врахувати шість поправок, відхилити двісті двадцять дві поправки? Хто за?
Матусевич за.
Овчинникова за. Василенко за.
Якименко за.
Василенко за.
Я утрималась.
Дякую.
Шахов за. Олег Володимирович, бачу десять за, один утримався.
М, Мені здається,
Сергій Володимирович, Шахова порахували?
так, Шахов, Шаховим одинадцять за, а один утримався. І Анжеліка Вікторівна утрималася. Е, Матусевич, Криворучкіна, Мандзій, Овчиннікова, Бондаренко, Чорний, е, Фельдман, Василенко, Магера, Якименко, десять, Шахов одинадцять, Анжеліка Вікторівна утрималася.
Ага. Не порахував я Якименка, Олег Володимирович. Добре.
Дякую. І, шановні колеги, хто за те, щоб надати голові комітету право вносити техніко-юридичні правки до законопроекту під час його підготовки до розгляду в другому читанні та при внесенні до порівняння таблиці додатків і та додатків пропозицій та поправок за результатами прийнятих комітетом рішень, змінювати нумерацію в разі необхідності, рекомендувати Верховній Раді України законопроект з новою назвою про затвердження загальної екологічної програми поводження з радіоактивним відходом на дві тисячі двадцять п'ятий — тридцять другий роки, реєстровий номер дванадцять триста п'ятдесят шість, прийнято в другому читанні та в цілому як закон, і доповідачем комітету при розгляді питань на пленарному засіданні Верховної Ради України визначити Магеру Сергія Васильовича. Хто за таке рішення?
Овчинникова за.
Матусевич за.
Фельдман за.
Лабунська за.
Якименко за.
Шахов за. Василенко. Олег Володимирович, без Василенко одинадцять за.
Дякую. Дякую, шановні колеги. Дякую. Ми розглянули весь порядок денний сьогодні. Прошу секретаріат е, оформити всі матеріали і швидко передати. Е, Якщо можна, не відключайтеся, я зараз зупиню запис.